Ще одну функцію ТікТок, наприклад, нам треба виставити відео ТікТок, а макіяжу в нас немає. А ми хочемо бути гарненькими. Тицяємо пальчиком на плюсик. Далі там така і буде людинка, ретуш називається. Тицяємо пальчиком і все. Ідемо працювати. Перше. Вирівнюємо обличчя, видно, так? Далі в нас йдуть зубки, ну, щоб колір такий був. Далі контур обличчя. Ми підтягуємо. Далі в нас йде помадка, вибираємо. І бігунком ми там уже коригуємо насиченість помадки. Так, і в нас залишилося тіні. Так, очі. Теж бігунком можна, бачите, коригувати. Макіяж готовий.